Окрім трагедії на Каховській ГЕС, в ході бойових дій Україна втратила ще одне велике водосховище. На сході країни у Харківській області було пошкоджено греблю на річці Оскіл. Ця гідротехнічна споруда дозволяла контролювати скидання води в річку Сіверський Донець, а також формувала Оскільське водосховище.
Ну, конечно, орки нам натворили дел. Была прекрасная природа, было водохранилище, была рыба, было все. Сейчас рыбы мало, природы нет. С асфальта не сойдешь, за грибами не сходишь, маслят он грибов полно, а идти за ними жить-то хочется как-то не сильно. Так что в Изюме, в Осколе люди жили с леса, как осень, это грибы, а теперь попробуй. Это уже не та жизнь, как было раньше.
Ось так на супутникових знімках виглядало водосховище у 2022 році. А ось так після часткового руйнування греблі. Внаслідок цього оголилося майже 9 тисяч гектарів дна, а рівень води впав у 6 разів. Але через близькість бойових дій стоїть питання раціональності відновлення греблі. Думки щодо цього розділилися. Основними противниками відновлення є екологи. З їхньої точки зору, промисловий потенціал східних регіонів втрачено, а людей поменшало. Тому така кількість води, як раніше, більше не потрібна. І природна течія річки позитивно впливатиме на екосистему.
Это позволит увеличить природное биоразнообразие этой территории. Там восстановится лес, восстановятся луга, вернутся те аборигенные виды, которые там были. Это я имею в виду как птиц, так и животных, которые там ранее обитали. Это позволит восстановиться рыбным ресурсам проточных водоемов, проточных рек, проточной реки Оскол. Это позволит благоприятно влиять на состояние Северского Донца, так как восстановится водный режим этого объекта.
Інші експерти кажуть, другий важливий аспект, який потрібно враховувати – інфраструктура регіону, що склалася раніше.
То есть на Оскольском водохранилище сложилась уже устоявшаяся рекреационная зона, в которой были предусмотрены базы отдыха, кемпинги и прочие остальные всякие места, где проводили досуг населения. Это касалось не только Донецкой области, но и Харьковской в том числе.
Если не будет водохранилища, то такого курортного тут не будет. Если воды ж не будет, ну что это? Это же не водохранилище, это лужа. Притом все дома отдыха, они стояли наверху, а теперь до воды им минимум метров 300.
И во-вторых, вода ушла, это хорошо здесь. А он там в Гороховатке, в Комаровке, там же багнюка, там же ж вода идет старое русло, а до него метров 500, а где и километр, там пройти невозможно, там топь. Там же ж мул, и все, я пытался ходить, там нога по колено грузит.
Крім того, гребля Оскільського водосховища дозволяла не тільки регулювати русло Сіверського Донця, але й відігравала важливу роль у зрошенні полів.
Если сейчас уровень воды не поднимать, то помимо всего прочего, еще кроме архитектурной и сложившейся инфраструктуры, на Оскольском водохранилище присутствуют насосные группы, которые обеспечивают систему орошения полей, ну, перекачка воды на поля. То есть, если ее не восстановить, то потребление воды просто будет отсутствовать. Это грозит тем, что, соответственно, неурожайность и все на свете. У нас единственная точка воды – это Северский Донец. Других водных артерий у нас нету.
Жителі прилеглих населених пунктів біля Оскільського водосховища були першими, хто відчув, як вплинуло зниження рівня води. Їхні колодязі або подрібнішали, або висохли повністю.
Уровень грунтовых вод, конечно же, понизился, потому что подпора не стала, вода уходит. И, соответственно, подпитка та, которая была из подземных источников, она тоже просела. И проблема у населения, которая в ближайших селах, там Яцкая, Оскол, у них остается сейчас эта проблема, потому что вода отошла.
Також маловодність регіону підтвердили у Сіверсько-Донецькому басейновому управлінні водних ресурсів. Наразі води не вистачає для подачі в міста Покровськ, Мирноград та Торецьк Донецької області.
Тобто, якщо міста такі, як Слов'янськ і Краматорськ, не відчувають цього дефіциту, то ті міста відчувають.
Северский Донец питает не только северную часть, он питает всю Донецкую область, и южную в том числе. Потому что кроме как с Донца больше вода никак туда не могла поступать. Она поступала по каналу, доходила через подъемы насосные, дальше уходила в трубы, переходила в Горловку и дальше опять возвращалась в канал и несла воду аж до самого Мариуполя. Все это дело было до того, как не наступило 24 февраля.
Наразі альтернативного джерела водопостачання для окупованих територій немає. А те, що окупанти почали подавати воду з річки Дон, не можна сприймати поки що серйозно. На даному етапі це не вирішило проблеми, і після звільнення територій доведеться відновити всі гідроспоруди каналу Сіверський Донець-Донбас.
В Луганской области Немножко своя история. Там у них тоже водоразборный узел был Попасная. В Попасной сейчас ничего не сохранилось, все разбито, ничего нет. Однозначно это придется все восстанавливать.
На Луганщині ситуація відносно простіша, оскільки Сіверський Донець проходить через усю територію області, а не частково, як на Донеччині. Тому там немає такої потреби у водному каналі.
Якщо брати по території Харківської області водопостачання більш-менш відновлено, то на території Донецької і Луганської області складається дефіцит водних ресурсів. Він ще більше буде рости після деокупації території.
Тому вже зараз розробляються варіанти альтернативних шляхів подачі води до Донецької та Луганської областей.
Цей дефіцит також може бути частково ліквідований за допомогою каналу Дніпро-Донбас у разі необхідності перекидання стоку з річки Дніпро в річку Сіверський Донець. Таким чином, ця робота буде вестися при потребі збільшення населення на території Донецької і Луганської області. Ці питання будуть вирішуватися додатково.
Подача води з Дніпра через Краснопавлівське водосховище може лише частково покращити ситуацію, але на це також піде чимало часу та грошей. Тому потрібний комплексний підхід, включаючи і локальні рішення.
Також може ще альтернативою бути розчистка малих та середніх річок, які дадуть змогу збільшити приточність до річці Сіверський Донець.
Але це можна зробити тільки після деокупації та розмінування територій. У планах також є і відновлення очисних споруд, які найбільше впливають на якість води.
Саме їхня добра робота буде тільки сприяти відновленню доброї якості в річці Сіверський Донець. І таким чином ця вода буде здатна для потреби не тільки в Харківській, не тільки в Донецькій, а й в Луганській області для питного водопостачання населених пунктів цих трьох областей.
А поки що фахівці з моніторингу вод ретельно спостерігають за хімічним складом води і тим, наскільки сильно на неї вплинули бойові дії.
Додався додатковий дослідницький моніторинг, де ми здійснюємо спостереження на річки Сіверський Донець міста Балаклія, міста Ізюм, Оскіл нижче міста Куп'янськ, Оскільське водосховище та Оскіл Гирла, де є присутність, визначаємо зафіксовані перевищення по деяким Показникам, такі саме, як амоній, нафтопродукти, та також є невелике буває перевищення за металами. Буває марганець або цинк, ну незначні.
Чи планує влада відновлювати греблю Оскільського водосховища у компанії «Вода Донбасу», на балансі якої знаходиться цей об'єкт, нам так і не відповіли. Але ось що говорять у басейновому управлінні.
Ці роботи на ці гідротехнічні споруди не виконуються поки, тому що є близькість військових дій і на даний момент проведені обстеження, розмінування даного об'єкту.
Стає ясно, що поки ведуться бойові дії і поки кількість жителів Донецької та Луганської областей дуже відрізняється від довоєнної, то й сама ситуація з водою буде на межі. Але коли війна закінчиться і збільшиться потік тих, хто захоче повернутися додому, то потреба у водних ресурсах зростатиме. Таким чином, виживання регіонів залежатиме від своєчасного прийняття рішень щодо наповнення Сіверського Донця та ремонту на об'єктах каналу Сіверський Донець – Донбас.